Не менш гострі дискусії точилися і на засіданні виконкому Коломийської міської ради. Підстави для цього були серйозні, адже обговорювалося, зокрема, і таке важливе питання, як оптимізація закладів освіти та культури. А це, як відомо, тягне за собою скорочення класів, педагогів, тренерів та навіть можливе закриття чотирьох коломийських шкіл. Усе це вимушені кроки. Держава суттєво зменшує фінансування цих галузей, а місто самотужки таких витрат не потягне.
Розпочали засідання виконкому із голосування за створення громадського формування з охорони порядку «Коломия-центр». Далі перейшли до бюджету, говорили про доходи та видатки за перший квартал цього року. Скарбниця поповнилася майже на 43 мільйони гривень. 4 мільйони не добрали.
Нам вдалося за перший квартал виплатити заробітну плату працівникам бюджетних установ. Однак допущена заборгованість по проплаті за енергоносії в сумі 2 мільйони. Також не проплачено повністю захищена стаття видатків – це продукти харчування у сумі 500 тисяч.
Наразі бюджет не виконується. До слова, перший кошик доходів, куди входить податок із доходів фізичних осіб, розраховує Міністерство фінансів. Згідно із цими розрахунками, у владі вже знають, що не вистачить близько 4 мільйонів. Вони просто не надійдуть до місцевої скарбниці. Наступне питання викликало жваве обговорення у залі, адже говорили про планову мережу закладів освіти та культури на наступний навчальний рік. Вона має бути оптимізована, тобто скорочена. Обсяг фінансування державою цих галузей суттєво зменшився. Звідси ймовірні непопулярні рішення. Але таким чином вдасться зекономити 1,5 мільйони гривень. Оптимізація торкнеться і позашкільних закладів, груп продовженого дня, спортивних шкіл. Тут мова йде про тренерів, прибиральників та навіть медсестер. Їх поменшає. Також у вересні заплановано переглянути 20% надбавку учителям за престижність педагогічної професії. Начальник управління освіти розповідає, уже кілька останніх років у Коломиї займалися оптимізацією, дальше нікуди. Питання вивчала робоча група, у її складі Володимир Тарновецький. Заступник міського голови переконаний, пора все міняти і жити реальністю.
Бюджет, який приймався ще владою Януковича на 2014 рік, я рахую, що був популістичним, тому що заплановані були великі відсотки, зростання, а прийшла влада, де був прем'єр Яценюк, і сказав, що спад буде промисловості 3-5%. Що це означає? Це означає, що уряд прийняв рішення відмінити дві речі. Перш за все, планова дотація, яка була передбачена, вирівнювана для бюджетної сфери, по нашій області було 30 мільйонів, її забрали. Дотація, яка, до речі, добився для нашого регіону депутат Доній, яка була в сумі 30 мільйонів гривень для розвитку нашої території, теж була відмінена. Вартість закриття одного класу коштує для міського бюджету, ну, залежно від рівня заробітної плати вчителів, ну так приблизно 75 тисяч гривень в рік.
Члени виконкому висловлювали різні думки. Хтось погоджувався, треба об'єднувати класи, набирати поменше дітей з району. Хтось заперечував, економити на підростаючому поколінні – невдячна справа. А от міський голова був категоричний. Ігор Слюзар наголосив, ми хочемо жити в Європі, а там інші правила життя. Зміни вже починаються і в Україні, але вони будуть дуже болісними, принаймні кілька років.
Ви досі не вийшли з Радянського Союзу. Ви не зрозуміли, куди нас сьогодні ведуть.
Сьогодні ми всі на мітингах кричимо «децентралізація влади». То я вам говорю, що ви отримуєте в результаті. Сьогодні ми 50% податків це є коломийського бюджету. Тобто воно йде на міський бюджет. Нам пропонують перейти на 70% податків, але більше дотацій ніяких немає. Зміни до Конституції ви отримаєте в вересні місяці. До побачення, Радянський Союз. Сьогодні стоїть питання не про закриття класів, а щонайменше закриття 4 шкіл в місті Коломиї, одної музичної школи.
Мова йде про третю, шосту, сьому та 10-ту школи. Говорили про заклади культури, їх теж чекає скорочення. Зокрема, цьогоріч на навчання до позашкільних установ візьмуть на 10 дітей менше. Чи будуть викладачі із зарплатами до кінця цього року, наразі невідомо.